Вітаємо в ефірі програми «Реклама серце гріє». І з задоволенням представляю наших ведучих Анастасія Кисіль,
Leonid Gapeev.
також Діана Кузнєцова. Вітаємо. І лідер молодіжного телебачення ФСТВ Олександр Васильцов.
Вітаю.
Вітаємо. Сьогодні ми послухаємо цікаву невигадану історію, такі публіцистичні роздуми на тему реклами і не тільки реклами від авторки Анастасії Кисіль. Будь ласка.
Так. Реклама. Є два типи людей. Перший тип – тип, якому реклама просто заважає і вони її е, проходять. А другий тип – ті, кому навіть їхня рідна реклама буде дуже близькою до серця. Е, я належу саме до другого типу. Я дуже скучила за батьківщиною, тому е, саме тому е, реклама навіть про морозиво Хрещатик для мене е, дуже близька до серця, і <laughs> я її знаю вже навіть на пам'ять.
Угу, дякую. Я знаю, що українські книжки в житті Анастасії Кисіль – це особлива тема. От, власне, хотілося б дізнатися, чим припала до душі оця книжка «Конституція для всіх».
Е, мені Конституція сподобалася те, що це е, вірш, е, ну, е, віршована версія, до речі, в мене вона так само ось є. Е, мені дуже сподобалося, що я її можу взяти куди я захочу, просто там ось покласти в сумочку, і коли мені скучно або я не маю що робити, я можу відкрити та почати читати. Е, мені дуже сподобалося, що тут є різні ілюстрації та е, дуже цікавий та запам'ятаючий текст.
Угу. Тут у нас несподіване запитання від Діани. Будь ласка, Діана Кузнєцова.
А чи правда, що книжки мають особливий аромат?
Хм. Хто має відповісти? Давайте кожен спробує на це запитання відповість. Ну, моя відповідь так. Дійсно, та типографська фарба – це такий особливий, знаєте, аромат, особливо з такими класними ілюстраціями.
Так, українські книжки, вони пахнуть саме типографією, пахнуть не, не просто типографія, а типографія України. Це час, частичка нашої батьківщини. Коли ми вдихаємо аромат книжок, ми відчуваємо аромат української типографії. І ми розуміємо, що ця книжка була вироблена саме в Україні. А українські книжки, зроблені в Україні, вони відрізняються від інших. Тим паче, ця книга, яка для кожного найголовніша книжка у світі.
Зараз ми ще дізнаємося е, про улюблені сторінки або улюблені статті Конституції. Анастасія, які е, твої улюблені сторінки та улюблені статті у цій книзі?
А, мої улюблені сторінки — це, напевно, е, зараз знайду, е, про бізнес. Е, так, ось стаття сорок друга. Е, можеш бізнес роз-, е, розпочати, але ним не зловживай. Добросовісно і, е, чесно виробляй і продавай. Е, ну, мені це сподобалося, те, що я можу завести свій бізнес і заробляти гроші.
М, цілком цікава думка, і в продовження цього можна ще додати стаття сорок три. Маєш право працювати, заробляти на життя. Обирай собі роботу, але примусу нема. От ми говоримо про те, що праця має бути добровільною, щоб кожна людина вмотивовано творчо до цього ставилася не, зара... не через примус, а через власні вподобання. От про це йдеться в Конституції. Наші запитання від пана Олександра, будь ласка.
Хто працює, той на захист трудових і інших прав, може вільно страйкувати, щоб роботодавець знав. Я зараз зачитав статтю сорок четверту Конституції, і тут є ілюстрація. Дуже гарна. Я не випадково зачитав цю статтю і показав ілюстрацію. Анастасія, як вам саме ілюстрація до цієї книжки? І до якої статті вони вам подобаються найбільше? Саме ілюстрація.
Е, сама ілюстрація, е, я не можу сказати, бо мені тут усі подобаються, усі дуже гарні. Е, так що, ну, я тут усі люблю, <laughs> так що не можу брати це тут.
Так, кожна ілюстрація, вона унікальна. І якщо відкрити будь-яку сторінку книги, на кожній сторінці є унікальна та дуже гарна ілюстрація. А чим найбільше вас вразила ця книга? Які, яке саме найбільше враження від неї було?
Е, мені вона дуже сподобалася. До речі, я ще й зробила, е, ілюстрацію.
Ось тут ось посередині Конституція.
Дуже гарно.
Е, мені дуже вона сподобалася, отож, ну, усім я її рекомендую.
Мгм.
Цілком згоден.
Е, Знаєте, ми нещодавно проводили такі літературні читання, і е, ми якраз е, читали сюжети, е, сюжети есе про видатних українців, і дуже-дуже от сподобався сюжет про Лесю Українку, і там була така цікава думка, бренд на українське. От якраз таким гарним прикладом цього є книжка «Конституція для всіх». Це бренд на українське, от особливо для тих наших юних та дорослих співвітчизників, не лише для тих, хто перебуває в Україні, але й для тих, хто перебуває поза її межами, то сьогодні ця книжка є прикладом саме такого бренду на українське. Ну, от якщо творчість, наприклад, Лесі Українки, вона була тісно пов'язана з Україною, то «Конституція для всіх», вона дійсно живе в серці кожного і живе і в Україні, і поза її межами, тому що от як Настя її отримала і поза межами України у подарунок за успішну участь в рубриках і програмах популяризації читання, то так сьогодні ця книжка «Конституція для всіх», вона стає таким брендом нашої творчості, тому що тут дійсно є дуже класні ілюстрації, дуже класний стиль поетичних творів. Ну, це креативно, воно емоційно заходить і припадає до душі, і ми тоді вже можемо порівнювати з офіційним текстом кожну віршовану статтю, кожен такий віршований твір можна порівняти з офіційним документом, і це класно буде в нагоді для старшокласників під час вивчення, наприклад, предмету основ правознавства, і не тільки. Це і домашні сімейні читання можна так проводити, розумієте? Тому в нашому сюжеті про рекламу ми подивилися ширше, щоб не тільки говоримо ми про рекламу як таку, ми говоримо про бренд на українське, тобто це більш ширше. Або, іншими словами, це реклама, яка зігріває серце, так, реклама «Серце гріє», дійсно так, якось це назва цієї думки, ця ідея як слоган, вона нагадує чимось творчість Лесі Українки, і це теж право на свободу творчості, яке таке ж також регламентовано Конституцією України. Ну, Анастасія, а що би на завершення сюжету хотілося побажати нашим глядачам? От не тільки на тему реклами, а ширше, якщо подивитися на тему бренду на все українське.
Так, треба підтримувати українських виробників, підтримувати українську продукцію, українські книжки, бо саме зараз для українських книжок це нове життя, коли почали виходити книжки саме українською мовою. І потрібно підтримувати не лише книжки, а підтримувати все, все українське. Тому що наше українське, воно завжди краще, краще, ніж англійське тощо. У нас Україна найбагатша у світі країна. В неї дуже багато різного. І ми потрібно підтримувати українських виробників. Це як продукти, так і книжки тощо.
Так, дійсно, сьогодні існує дуже такий великий попит на цей наш бренд на українське. Давай, Анастасія, ще раз подивимося малюнок. Він дуже такий креативний, з книжки Конституції, яка тримається в долонях. Це дуже такий класний емоційний малюнок. От скажи своїми словами, от яка головна ідея цього малюнку, ти як авторка, розкажи нам, будь ласка, на завершення ефіру.
Е, мій малюнок – це символ українського. Тут я намагалася зібрати ось це українське. Наприклад, ось тут ось пшениця, ось тут ось герб, ось тут ось е, наш прапор, а ось тут ось наша конституція, але така міні-версія.
Дуже цікаво, дуже-дуже так креативно, сучасно, так надихає. Ну що ж, ми бажаємо нашим глядачам читати українські книжки і не забувати, що бренд на українське – це наше реальне сучасне життя, яке стосується кожного, а маленька конституція, яка вміщується в долоні, як це показано на малюнку, це цілком, знаєте, реалістичний малюнок, не тільки художній, а ще й реалістичний. От. То Конституція також живе у серці кожного. І на цьому ефірі ми дякуємо за увагу.